Привіт! Сьогодні я читаю за вас роман Кобо Абе «Жінка в пісках». Кобо Абе – відомий японський автор, представник повоєнного авангарду, а «Жінка в пісках» – його найвідоміший твір. Екранізація цього твору також отримала численні відзнаки по всьому світу і вважається класикою японського кінематографу. Я ж познайомилась з цим твором у якості театральної постановки у Київському театрі «Сузір'я». Роман «Жінка в пісках» – цікавий метафоричний твір, але його досить важко читати. Оскільки я вже його прочитала, тому можу вам розказати, що там і як. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Наш головний герой – вчитель, він приїжджає на триденну відпустку у віддалену місцевість. Спочатку він їхав потягом, потім автобусом, потім довго йшов пішки і нарешті вийшов до узбережжя. Місцевість така досить пустельна, навколо тільки пісок і маленьке селище. Селище потерпає від навал піску, і тому будинки, які ближче до узбережжя, знаходяться в таких піщаних ямах. Наш герой не просто так сюди приїхав, а він шукає жука, оскільки ентомологія – це його хобі. Він хоче знайти новий вид жука, який би могли назвати на його честь. Цілий день він ходить по цих піщаних дюнах і ніяк не може знайти те, що шукав. Тут, врешті, до нього підходить місцевий селянин і питає, що чоловік тут робить. Можливо, це якась інспекція, перевірка, можливо, він з поліції чи адміністрації. Наш головний герой дуже дивується. Він каже: ні-ні-ні, я просто вчитель. Да, в мене тут всякі штуки для ентомології. Ось ви бачите, там для жучків коробочка, якийсь фотоапарат, ще щось. Тоді селянин заспокоюється і каже, що якщо чоловіку треба переночувати, то він допоможе йому знайти ночівлю, оскільки вже вечір і останній автобус давно пішов. Чоловік дуже вдячний, і селянин веде нашого головного героя до місця його ночівлі. А ним виявляється якраз один з тих будинків, які стоять у ямі. Для того, щоб потрапити в будинок, чоловік спускається по мотузяній драбині. Мотузчастій. Чоловік спускається драбиною вниз. Хазяйка будинку виявляється достатньо молодою жінкою, тридцяти років, непривабливою, але привітною, як зазначає наш головний герой. Жінка нагодувала його вечерею, при цьому тримаючи парасольку над ним, оскільки пісок сиплеться з усіх сторін.
Після вечері чоловік захотів помитися, але жінка сказала, що це можна буде зробити тільки післязавтра. Почекайте, будь ласочка, трошки. Чоловік засміявся, звісно, сказав, що післязавтра йому не цікавить, тому що він в цей момент вже буде вдома. В нього не така велика відпустка, щоб сидіти тут три дні. Жінка якось дивно відреагувала, чи то засмутилася, чи то зацікавилася, але в цей час з надвору почулися звуки падіння якихось предметів, і селяни згори закричали, що це для помічника. Чоловік здивувався, адже він більше нікого не бачив тут, і спитав у жінки, хто ж ще живе в цьому будинку. Жінка запевнила, що вона живе одна, оскільки її чоловік та дочка минулого року загинули під час тайфуну, вони були завалені піском біля курника. А для кого ж тоді ці речі, які скинули, а там була лопата і якийсь бідон чи коробка? Жінка сказала, так це про вас йде мова, але ви не переживайте, не переживайте, я сама все зроблю, не гоже, щоб з першого дня гостя долучати до роботи. Дуже дивне зауваження, подумав чоловік. В сенсі з першого дня, я взагалі тут на одну ніч тільки. Жінка промовчала і вийшла на двір. Виявилось, що вночі вона, як і інші мешканці будинків, які стоять в ямах, загрібає пісок, засипає цей пісок в бідони чи коробки, а потім люди згори їх витягають мотузкою і кудись вивозять. І ця робота триває кожну ніч, оскільки пісок постійно прибуває, а вночі він більш вологий і тому його легше загрібати. Чоловік дуже здивувався, навіщо така робота? Можливо ж там посадити якісь зелені загородження, щоб піску було менше, чи, можливо, використати якісь інші, більш технологічні штуки. На що жінка відповіла, що в адміністрації про це думали, але врешті-решт виявили, що той спосіб, який є зараз, він набагато дешевший. Адміністрація сплачує чоловікам, які всю ніч їздять машиною, піднімають ці коробки з піском і вивозять його кудись. Чоловіку було дуже дивно, чому жінка залишається на цьому місці, якщо тут так важко жити. На що почув відповідь, що в цьому місті люди виховуються і ростуть у розумінні того, що любов до землі дитина родився, і це є цінність.
На наступний день чоловік прокинувся досить пізно, оскільки всю ніч жінка вигрібала той пісок і не давала йому спати. Коли він пошукав очима жінку, він побачив, що вона спить неподалік, в дуже дивному вигляді. У неї на обличчі був рушник, але це зрозуміло, тому що пісок падає постійно. Але рушник – це було єдине, що на ній було. Вона була повністю гола. Чоловік дуже здивувався, він не думав, що жінка буде почувати себе так вільно і комфортно, що буде спати при ньому гола. Ну, в чужу яму зі своїм уставом, як кажуть, не лізеш. Тому чоловік просто взяв свої речі і тихесенько вийшов на вулицю. Але драбини не було. У нашого головного героя почалася паніка. Він кидається всередину, починає трусити жінку, кричить «Віддай драбину». Через пару хвилин до нього доходить, що драбина то була з мотузок, і вона була прив'язана на горі. Тобто той, хто забрав драбину, він був згори, і жінка тут ні до чого. Це його приводить до ще більшої паніки. А оскільки жінка нічого йому не відповідає і з ним взагалі <laughs> не говорить, він починає бігати по ямі, намагатися вилізти по піщаним стінам, але це просто неможливо. Коли чоловік повертається всередину, він бачить, що жінка вже вдягнулась і намагається в неї вияснити всі обставини, тобто хто забрав драбину, коли вони її повернуть, що взагалі відбувається. Але жінка якось дуже мляво відповідає, і нічого зрозуміти не можна. Врешті-решт вона каже: «Я думаю, що ви вже розумієте, що сталося». Чоловік починає злитися, паніка в ньому наростає. Він каже: «Ні, ні, я нічого не розумію, що відбувається, ви просто мене тут закрили як собаку». Тоді жінка каже: «Ну, розумієте, в нашій місцевості дуже важко вижити жінці самій, особливо коли почнеться сильний вітер і пісок буде прибувати ще сильніше, ніж зараз. Що я маю з цим робити? Як це взагалі мене стосується? Я вчитель, я не просто якийсь безхатько, я людина, ого-го, мене там будуть шукати». Це ніяк не справило враження на жінку, тому наш герой хапає лопату і починає піщані стіни ями розкопувати, щоб пісок потрошку спадав, і він таким чином зміг би вибратись. Але він не розрахував сил своїх і сил піску, і просто опиняється заваленим під піщаною лавиною. Прийшовши в себе через кілька годин, чоловік побачив, що він знаходиться в будинку, і жінка поруч теж. Побачивши, що чоловік прийшов до тями, жінка пропонує йому обтерти його вологим рушником. Вологий рушник справді відчувається в даній ситуації як джакузі, ніби ти на спа-курорті. І коли жінка трошки лоскоче навмисно чи ненавмисно, то чоловік починає до неї якісь мати еротичні відчуття. Але розуміючи, що він потрапив у пастку, всю свою увагу він приділяє тому, щоб придумати план втечі. Перший розроблений ним план був надійний, як швейцарський годинник, звісно, пісочний. Ідея полягала в тому, щоб його викрадачі побачили, що від нього більше шкоди, ніж користі. Яким чином це мало відбутися? Чоловік вирішив не давати жінці відпочивати вдень, щоб вночі її продуктивність праці знизилась, і тоді, звісно, селяни побачать, що дуже погано, коли чоловік в цій ямі знаходиться, і його випустять. З цього плану, звісно, нічого не вийшло. Тоді чоловік вдався до грубої сили. Він схопив жінку, засунув рушника їй в рот, як кляп, зв'язав її руки і ноги. І коли селяни прийшли забирати коробки з піском, він схопився за мотузку і закричав: «Ану, швидесенько мене підіймайте, бо жінка зв'язана знаходиться в хаті, і якщо ви хочете, щоб з нею все було добре, то швиденько мене підіймайте і випускайте». Селяни справді ніби почали його підіймати, але через кілька метрів передумали і відпустили мотузку, через що наш головний герой падає з висоти і розуміє, що нічого таким чином він добитися не зміг. На переговори з ним ніхто не приходив, тому чоловік вирішив розв'язати жінку і щось вивідати в неї. Виявилось, що він не перший такий е, викрадений. Спочатку був якийсь продавець листівок, потім студент, можливо, ще хтось. Хтось помер від е, хвороб, а хтось досі залишається тут і працює, вигрібаючи пісок.
Спека, відсутність води, постійний пісок в усіх місцях, де тільки можна, все це зводило його з глузду. У відчаї чоловік вирішив зламати будинок і з дошок зробити драбину, але виявилось, що дошки настільки прогнилі, що вони не витримають такого. Коли чоловік взявся ламати вже несучі балки, жінка кинулась на нього, щоб зупинити. Вони почали боротися, і якимось чином він опинився на ній, ще й тримаючи її рукою за груди. Це настільки його здивувало, що одразу все бажання ламати дім зникло. Вони почали одне одного від... витирати від піску і якось так знову почали боротися, але вже в приємному ключі. Звісно, така боротьба за нестачі води тільки ще більше їх зневоднила. І врешті-решт чоловік вирішив здатися. Вони знову почали загрібати пісок і їм принесли воду. Наш герой зрозумів, що потрібен більш цікавий план. Він почав потихеньку випитувати у жінки про те, що знаходиться в селі, хто як там живе, щоб він міг собі скласти якусь карту в голові. Але селище було не єдиною проблемою. Також поруч існували такі вишки, на яких сиділи люди і спостерігали, що де відбувається. Якраз вони могли його засікти. Для цієї спроби чоловіку знадобилося знайти всілякі частини одягу, типу поясів, і таким чином в нього з'явилася досить довга мотузка, до якої в кінці він прив'язав ножиці. Все разом це виглядало ніби як така собі альпіністська кішка. Щоб жінка не заважала його втечі, він вирішив її приспати. Спочатку вони знов поборолися, так, щоб жінка втомилася. Потім він напоїв її саке, ще й додав три таблетки аспірину. Після цього жінка спала як вбита і вже не заважала його планам. Чоловік виліз на дах, розмахнувся своєю саморобною кішкою і з якогось там двадцятого чи тридцятого разу таки докинув до тієї конструкції, з допомогою якої селяни виймали мішки з піском з ями. Нарешті йому вдалося вилізти нагору. Після цього він побіг. Він намагався обходити село, щоб його ніхто не побачив, але, звісно, він заблукав.
Він лежав в якійсь заглибині біля закинутої хати і думав про своє життя. І, наскільки ми можемо зрозуміти, попереднє життя йому не те, щоб сильно подобалось. Йому не подобались його колеги, йому не подобалось особливо працювати вчителем, він відчував себе як камінь на дні річки. А учні були водою, які проминали його, бо в них попереду було якесь життя, щось цікаве, а він так і залишався на дні. І навіть він мав якусь подругу чи дівчину, але не був задоволений їх відносинами, тому що найбільше того, що вони робили, це вони сварилися або сперечалися. Оскільки він заблукав, то вийшов прямісінько посеред села. Собаки почали гавкати, люди почали виходити на двір, і врешті-решт за ним утворилася справжня погоня. Тут же чоловік побіг туди, куди бачив, а бачив він небагато, оскільки було темно. Врешті-решт він опинився у сипучих пісках. Коли піски засмоктали його вже по груди, він вирішив кликати на допомогу. І допомога прийшла. Добре, що він дуже далеко не відбіг від села. Селяни його витягнули і помістили назад у його яму. В якийсь момент чоловіка поплавило остаточно. Йому так хотілося побачити щось ще, крім цих піщаних стін, що він був готовий на будь-що. Він кричав селянам: «Дайте мені вийти на двадцять хвилин просто на море подивитися. Я нікуди не втечу, можете там мене хоч прив'язувати, я просто хочу побачити ще щось». І один селянин каже: «Окей, хочеш погуляти? Я тебе випущу погуляти, але ти маєш разом з жінкою отут прям біля будинку зайнятися борюканням, а ми подивимося на це, розважимось і потім можеш гуляти». І чоловіка настільки поплавало, що він подумав, а чо б ні? Якби не найгірше, що з ним сталося за останній час. Чоловік кидається до жінки, намагається її роздягти, витягнути на вулицю, але вона дуже сильно пручається, вони довго борються, але в якийсь момент вона влучає йому коліном в пах, він падає, вона починає його бити вже куди бачить, і врешті-решт забігає в будинок і зачиняє двері. Чоловік побитий, селяни ніби незадоволені, бо бійки вони бачили в своєму житті багато. Врешті-решт ніхто його не випускає гуляти.
Але схоже, що жінка не сильно здивувалась такій його поведінці чи що. І вже за кілька місяців вона дізналася, що вагітна. Чоловік ніби якось трошки заспокоївся, він знайшов собі хобі, він вирішив зловити ворону. У чоловіка має бути хобі. Він викопав яму. Ну, ви розумієте, що він викопав яму в ямі. Поставив туди баклажку, накрив ще чимось і в якості приманки повісив гнилу рибину. Звісно, жодна ворона цією рибиною не зацікавилась. Але відкрився додатковий ефект. В цій баклажці завдяки конденсату набиралась дуже чиста вода. Коли чоловік це помітив, він вирішив: о, ось чим я буду займатися. Він розробляв різні варіанти таких пасток, щоб конденсату збиралось все більше і більше. В один зі звичайних вже вечорів чоловік перевірив, скільки води набралося в його пастку. Там було дуже багато, рекордна кількість води. Але він досі не сказав жінці, що він саме робить. Вона думала, ну, робить пастки, хай собі робить. В цей час сама жінка працювала вдома, робила якісь намиста, прикраси і таким чином за зиму заробила певну кількість грошей, якої вистачило на перший внесок за радіоприймач. Не знаю, скільки коштував в п'ятдесят п'ятому році радіоприймач в Японії, але мені здається, що якщо ти всю зиму працюєш і заробляєш тільки на перший внесок, то це була якась люксова штука. Аж раптом жінці стало погано, в неї заболів живіт. Селянин, який прийшов до них і мав якийсь не який досвід, він сказав, що, напевно, це позаматкова вагітність, і жінку треба доправити до лікаря. Жінку забрали, витягнули нагору і відправили на машині до якоїсь лікарні. Тут чоловік помічає, що драбину ніхто не забрав. Нарешті! Він дряпається нагору, виходить і бачить море. Саме те, чого він хотів вже півроку. Він дивиться на море, яке воно прекрасне, велике, воно рухається, але чомусь такий вітер неприємний взагалі псує все враження.
Чоловік дивиться вниз на а, свій будинок, ну вже на той будинок, який був його останнім часом, і бачить, що його водозбірник трошечки пошкодили, коли вносили жінку. Він злізає, перевіряє, розуміє, що там все нормально, нічого страшного, води набралося дуже багато. І відчуває, що комусь треба розказати про цей свій винахід. А кому розказати, як крім селян? І він вирішує, я ось, напевне, завтра комусь розкажу про цей мій винахід, а тоді вже буду втікати. Після цього ми бачимо газетну замітку, в якій сказано, що оскільки про нашого героя вже сім років ніхто не чув, то його визнано померлим. На цьому закінчується роман «Жінка в пісках». Далі трошки моїх вражень і роздумів. Текст дуже атмосферний. Коли я читала, мені здавалося, що це мене вже затягує в ці сипучі піски. Пісок сипався зі сторінок, я відчувала його в роті, я не могла напитися води. До того ж, це досить депресивне читання, бо, на мою думку, книга про відчуття безсенсовності, беззмістовності життя. Наш головний герой не був щасливий в місті, йому не подобалась його робота, у нього не було друзів, у нього не було близьких стосунків, хоча в нього була ніби як дівчина, але там не було ні почуттів, ні якихось еротичних взаємодій, які б героя задовольняли. Він вирішив втікти з міста і тому придумав собі таке хобі, як ентомологія. Звісно, що в ямі він не був щасливіший, ну, принаймні на початку, бо в кінці, мені здається, він відчував те саме, що і за рік до того, коли він був вчителем. Можливо, навіть цей винахід водозбирач зробив його більш щасливим, тому що він справді відчув себе важливою людиною. «Жінка в пісках» – це роман-притча. Пісок може символізувати багато чого. Можливо, це рутина, можливо, це зовнішні обставини, а можливо, це просто час, який минає. Але яма тут не тільки буквальна, але і метафорична, оскільки жінка та й інші мешканці села, вони залишаються на місці, при тому, що це дуже безглуздо кожну ніч вигрібати пісок, а вдень спати, тобто жити просто для того, щоб вигрібати пісок.
Могли б вони кудись поїхати? Могли б. Могли б вони придумати щось інше? Могли б, але вони цього не роблять, тому що в їх картині світу це нормально. Це завжди так було, так жили наші предки, і так живемо ми, і так будуть жити наші діти. В книзі багато тілесності, причому це не романтизована тілесність. Описи жінки, вони навіть неприємні, вона постійно порівнюється з чимось неживим. Або вона як вижатий тюбик, або вона, коли з неї пудра осипається, це ніби як борошно, осипається з котлети, яку приготували без яєць. Взагалі, персонаж жіночий тут зовсім не розкритий, ми нічого не знаємо про її історію. Можливо, вона тут народилась, а можливо ні, можливо, її спустили в яму не так давно. Тому що якщо жінка не повернеться, то для чоловіка знайдуть іншу жінку. І він тоді вже буде місцевим. Можливо, він і забуде, і не буде розказувати, що колись він жив у місті і був вчителем. Чи колись він шукав жука якогось особливого. Зараз це його вже не цікавить. Розказуючи про жуків, головний герой каже, що в лісі, на полі серед жуків дуже висока конкуренція. Ну, не тільки серед жуків, серед різних тваринок невеликих. Тому що їм треба конкурувати за їжу, за територію. І тому, коли частина з них пішла у піски жити, вони ніби як вийшли за межі цієї конкуренції, пристосувалися і живуть собі щасливенько. Люди в цьому селищі, вони ніби як теж вийшли за межі конкуренції в суспільстві. Вони не конкурують за робочі місця, вони не конкурують за освіту, вони живуть собі самі по собі, і ніхто їх не чіпає. Чи є вони лиходіями, чи є вони жертвами. Наш головний герой не витримував конкуренції в місті. І як тільки він перестав чіплятися за свій минулий досвід, йому стало там дуже навіть непогано. В книзі напряму не сказано, але склалося відчуття, що жінка насправді померла або помре. І, скоріш за все, для цього чоловіка знайдуть іншу жінку. Йому навіть нічого для цього не потрібно робити. Селяни все зроблять і принесуть йому подругу. І вони будуть собі жити і дітей робити.
Тепер і ви знаєте, про що роман «Жінка в пісках». Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд, за лайк і побачимось ще під комодом.